Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі Точка Зору. Сьогодні зроблю невеличкий огляд. Він в мене є на каналі, але сьогодні зроблю невеличкий огляд, що сталося з моїм інструментом на протязі 3 місяців користування. Близько 3 місяців тому назад я купив собі даний шуруповерт для домашніх потреб і можу вже зробити якісь свої висновки, поділитися своїми думками, якісь зробити зауваження, може якісь є недоліки, якісь позитивні сторони. Сьогодні коротенько про це поговоримо. Розкажу тим людям, які хочуть придбати даний шуруповерт. Розкажу, чи стоїть його купляти, чи не стоїть купляти його у 2025 році, чи може щось краще можна знайти. Коротше, будемо помаленьку сьогодні розбиратися та й говорити про це. Почнемо з коробочки. Звичайно, що з коробочкою нічого тут не сталося, завісики на місці. Все з ними добре, защолочки теж працюють, функціонують досить непогано, все з ним добре. Я звичайно, не грав в футбол цим ящиком, у Маріанську впадину не занурював, вогнем його не палив, танком не переїжджав, то не знаю. Таке ще у мене в планах. Так, відкриваємо, що там в коробочці, що всередині. Зарядка працює справно, не перегоріла, не диміла, нічого з нею не відбулося. Штекер ніде не переламався, нічого з ним не сталося. Все на місці, все як нове, друзі. По поводу зарядки питань ніяких немає взагалі. Так, в комплекті два акумулятори було. Що з ними? А нічого з ними. Працюють вони дуже досить непогано, все з ними досить хорошо. Ніде не горіло, нічого не диміло. Тримають зарядку, тримають заряд батареї десь близько 4 годин. Ну, залежно, що робити, я не знаю. Я особисто ним працював майже кожен день. Може, бували дні, що й через день, навіть по неділях нічого не робив. В основному займався гіпсокартонними конструкціями. Однієї батарейки хватає, мені хватило на 4 години. Десь на 4,5 години. Заряджається така батарейка близько однієї години. Дуже добре, що її є дві штучки є в комплекті, дуже зручно. Одною працюєте, другу ставите на зарядку. Заряджається годинку, не більше.
Ось друга батарейка, виймається, все добре, нічого ніде не заїдає, не болтається. По поводу батарейок, ну що, можна сказати, та нічого, все з ними дуже добре. А ну і етикеточка трошки здерлася. Та й все. А так вони, в принципі. Ну, може, скажете, 3 місяці це мало, може і так. Але роблю огляд 3 місяців використання. Що з ним сталося? Та нічого з ним не сталося. З ним поки що добре, поки що. Запаху нема? Ніякого, ні. Ну, чути запах самого пластика, а так, з ними все хорошо. По поводу самого шуруповерта. Контакти всі в нормі. Ніде з ними нічого там не відбулося. Все, нічого ніде не поплавилось, пластик цілий, резинова ручка в нормі. Ніде нічого не злізло, не віддерлось, не подерлось. Нічого. Всі кнопочки реверс, право-вліво працюють. Все добре. Лампочка працює, зараз поставлю акумулятора. Так, три щоточки ці всі працюють, ніде нічого не болтається, не тіліпається. Свої функції всі, які тут є, воно все працює. По поводу зйомного цього патрона. По поводу патрончика цього. Все робить, виконує свою функцію. Підшипники всі на місці, ніде нічого не повипадало, шарики всі в нормі. Патрон зажимає, все хорошо, ніде нічого. Трошки вже такий потертенький, подертенький, звичайно ж, я не буду його там вже так сильно глядіти. Це ж робота, працюєш та й працюєш. З патроном все добре. Час від часу сюди капаю капельку масла та й все. Далі, по поводу шуруповерта самого. Тут завжди в мене стоїть маленька бітка, щоб ніде не згубилась, собі вставив сюди та й все. Дуже, дуже зручно. Ой, випала. Дуже зручно, друзі. Ну що, ну ніде нічого з ним такого не відбулося, все добре, зараз поставимо акумулятор. Так, вліво. Вліво-вправо працює. Вправо-вліво працює. Індикатор заряду працює. Нічого ніде не перегоріло, лампочки працюють. Так, і лампочка підсвітки теж працює. Все добре з ним. Так, передачки оці перша, друга. Як то кажуть, передачки працюють. Щолкає все дуже добре. Працює. І це теж все добре працює. Плавний пуск є.
Все просто чудово. Ну ось так, друзі. 3 місяці я його використовував. Десь з понеділка по п'ятницю. Часом і в суботу працював. В основному, да, в основному працював по гіпсокартонних конструкціях. Бетон не сверляв, звичайно, ним. Щоб сверляти бетон там чи ще щось. Це я брав для домашнього користування. Десь якийсь потолочок підшити, якийсь гіпсокартон покрутити, десь якусь дирочку просверляти в досці, в штахеті. Ну таке. В принципі, його з головою мені хватає. Дуже я радий, що в мене є така покупка, дуже зручний, легенький, компактний і дуже зручно лежить в руці. Так що, друзі, якщо хочете щось придбати, якийсь шуруповерт, і не знаєте, який придбати, можете сміливо брати. За 3 місяці майже кожен день я його використовував. За 3 місяці використання з ним нічого ніде не відбулося. Все працює, як і працювало. Звичайно, після роботи я завжди його протер тряпочкою легесенько, вологою. І в мене він чистенький, сухенький, завжди лежить на своєму місці. Все з ним дуже добре. Нічого ніде з ним не стало, свої функції виконує на ура. Хто хоче щось таке подібне придбати, можете сміливо брати. Не пошкодуєте, дійсно. Досить непоганий інструмент. Йому вже пішов 4-й місяць. Побачимо, що буде через рік. Так що, друзі, такий даний інструмент, шуруповертГранд, 16 вольт, з безщітковим двигуном. Себе оправдав, свої гроші на просто супер з ним, все дуже добре. Я дуже задоволений, друзі. Хто хоче щось таке подібне придбати, можете сміливо його купувати. Так, зарядочкою я казав, зарядкою, все з ним хорошо, зарядочка заряджає відмінно, є індикатор, червона лампочка йде зарядка, зелений індикатор світить, коли батарея повністю заряджена. Дуже, дуже зручно дивитися, коли можна вже буде знімати з зарядки вашу батарейку. Все лежить, як завжди, на своїх місцях. Ну і все, друзі. На цьому будемо закінчувати. Ось такий коротенький огляд я вам показав. Я не буду показувати, як там саморези заганяти в дерево, ну, самі зрозумієте. Нащо тратити і ваш час. Крутить він дуже добре, дуже зручний, легенький, ніде з ним нічого не відбулося, він як новий. Такі справи, друзі. Хто хоче щось подібне чи щось шукає, щось подібне, можете сміливо брати, купувати, користуватися. Інструмент бюджетний і досить якісний.
Ось такі справи, друзі. Тоді що, будемо прощатися, до нових зустрічей. Побачимось на каналі. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. І до зустрічі. Миру всім та добра.